Зараз ми збираємо, починається в нас середньопозні сорта вже, ранні відходять. п'ятдесят відсотків ми, можна сказати, загубили по за приморозків урожаю свого. Зараз середньопозній, все дуже урожайний. Ми цим сортом, я думаю, закриємо затрати. Він дуже хорошо нам вродив, дає хороший урожай.
Фермер села Могутнє на Кіровоградщині Анатолій Бурда десять днів збирає врожай полуниці.
Дуже важко, да, зараз знайти людей. Вже допомагають нам всі, хто і знайомі, і родичі, і сусіди.
Вирощує полуницю на площі один гектар. Зібране продає на ринку у Кропивницькому. Каже, за десять днів вартість полуниці зменшилася майже вдвічі.
Ми починали від ста тридцяти ранньої полуницю. Ціна сьогодні була вісімдесят гривень, крупна була по сто. Ну, якби така ціна оставалася, було б нормально, да. Щоб вже не нижче, бо дуже тоді затратно вже йде вже для виробництва полуниці. Бо нам же зараз треба і садити її обратно, закупати пленочку, капельну, робота, вода, світ, це ж все, все труди.
Порівняно з травнем минулого року, каже, ціни на полуницю не змінилися. Підприємець Роман Яковенко тиждень продає полуницю на овочевому ринку у Кропивницькому. Каже, її привозять з Кропивницького району та Черкаської області.
Місцеві це з байрики возить сімдесят, була вісімдесят, в тому тижні трималася ще сто гривень.
Вважає, вартість полуниці не буде нижчою шістдесяти гривень за кілограм.
В началі червня, от уже коли йде масово консервація, от тоді масово йде полуниця. В день продаємо приблизно сто кілограм.
Для мене місцевих набагато краще, бо це ближче, смачніше, ну і ймовірність того, що це корисніше, ну бо я купую загалом дітям. Спочатку була десь в районі двохсот, потім впадало до ста, ну зараз най-, найприйнятніша ціна, яка, напевно, нижче не буде.
Посадкові площі полуниці у Кіровоградській області порівняно з минулим роком зменшилися на дві тисячі гектарів, каже керівниця облдепартаменту агропромислового розвитку Валерія Фурманова.
У нас взагалі площа полуниці вісімдесят-вісімдесят один гектар, і якщо брати сільгосппідприємство, то це всього-навсього одинадцять гектар. Решта домогосподарства населення і ФОПи, які, власне, реалізують її на ринках.
Говорить, цьогоріч в області мають зібрати п'ятсот вісімдесят тонн полуниці, стільки ж було і торік.
Чинники, які формують ціну на полуницю, це вартість, по-перше, праці, вона потребує дуже багато ручної праці, оплата праці самих працівників, наскільки механізований цей вид виробництва, скільки потребує води, електроенергії, і це все лягає в вартість полуниці, плюс засоби захисту і добрива.
Якщо порівнювати з першим роком повномасштабної війни, ціни на полуницю вдалося стабілізувати, пояснює викладач кафедри загального землеробства Центральноукраїнського національного технічного університету Микола Ковальов.
З початком війни практично велика кількість полуниці залишилася на окупованих територіях. Тобто двадцять другий рік у нас були такі пікові значення саме по ціні на полуницю, там і двісті-триста гривень було, і чотириста гривень, навіть до п'ятисот гривень доходили саме в травні. Потім наші місцеві фермери потрошку почали засаджувати, але знову ж таки специфіка по сортах. Ранні і ультраранні сорти висаджували або в тепличному комплексі, або, ну скажімо так, не настільки великі об'єми, котрі могли реально вплинути на цінову політику на ринку. Тому в двадцять третьому році ціни аналогічні з двадцять другим були нижчі. В двадцять четвертому році закупівельна ціна на полуницю, вона коливається від вісімдесяти до ста гривень.
Вважає, у червні вартість полуниці буде від п'ятдесяти до сімдесяти гривень за кілограм, у залежності від того, скільки зберуть місцеві фермери та обсягів поставок полуниці з інших областей. Олександр Сметанко, Роман Сташенко, Суспільне новини, Кропивницький.